Василь Стефаник «Давня мелодія». Я з сестрою у білих сорочках сиділи на печі. Мама, ще дуже молода, чекала на братів. Її біломережені рукави радуються, що покривають її міцне тіло. Діти, як прийдуть браття, то не пустуйте, а тихонько сидіть. Там на горні є медівники і цукор, беріть собі кілько хочете, лиш будьте чемні. Небаром перед вікнами ми почули скрегіт великих чобіт на морозі. Гураган давньої мелодії вирвався з дужих грудей. Іде коляда про лицаря, як йому дорікає його вірний кінь. Продаш ти мене, згадаш ти мене. І оповідає той кінь свому лицареві, з яких то побоїв він його виніс, із половецького, із турецького, із московського. Рефрен української історії мужньо звучав у того коня. За мнов гармати, як грім гриміли. Тих гармат я збоявся та засунувся назад на піч. Але з жалю за конем я розплакався, а Марія казала: «Ти все дурний», за це дістала від мене попід ребра і сама зачала ревіти. Мама ледве нас успокоїла. Увійшли браття до хати. На столі стояли колачі, такі великі, як вони. Колядують мамі, колядують Марії, а за мною на печі все гармати, як грім гримлять, і я гину побачити того коня, бо то був кінь інший, як оці наші, що тягають плуг. Брате Семене, то ще ми заколядуємо твому хлопцеві. Прошу, панове браття. Ой, рано-рано пан Василь устав, при першій свічці личенько вмивав, при другій свічці суконки вбирав, при третій свічці коника сідлав. Я чув себе вже в сідлі і твердо постановив ніколи свого коня не продати. Ходи дякувати браттям. Взяв мене на свої руки, і я цілував кожного з них у залізну руку. Як заплату я діставав від кожного грейцар, а як моя долоня не могла змістити кілька грейцарів, то мама забирала їх у червону хустку. Мені від цілування аж губи спухли, та я таки всіх доцілував, а тато мене заніс на піч. Я щасливий заснув, з кулачка розгубив братні гроші, але гармати, як грім, гримлять досі за мною.